Над землею сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати і розумними зростати, шанувати свою родину і любити Україну, бо вона у нас одна і дорожчої нема. Добрий день, діти! першого жовтня всі українці відзначають свято – День захисників і захисниць. Ми вдячні нашим захисникам, які оберігають нашу країну. Весь світ вражений сміливістю, відважністю, силою наших захисників. А все тому, що вони є нащадками своїх предків – козаків. Назву другого свята, яке відзначають цей день, відгадайте, послухавши вірш. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли. Про кого цей вірш? Так, про козаків. Отже, друге свято, яке сьогодні відзначають в Україні, це День козацтва. Я пропоную вам сьогодні здійснити подорож на машині часу у минуле і дізнатися, якими були захисники батьківщини у давні часи і як жили наші прадіди, славні українські козаки. В давнину жив на своїй землі наш народ, сіяв хліб, будував міста, боронив країну від ворогів. Тяжко жилося українцям. Селяни працювали на пана, зовсім позбавлені волі. Пан міг продати селянина, знущатися. Але не всі терпіли таке ставлення. Сміливці їхали в безлюдні степи, туди, де не було ні сіл, ні міст, жодної влади, і там поселялися. Люди гуртувалися, займалися полюванням, рибальством. Щоб захистити себе, запасалися зброєю. Потім почали збиратися у військові загони, обирали отаманів і жили на невеликих островах серед Дніпра. Цих вільних, незалежних людей зі зброєю стали називати козаками. А оскільки оселялися вони за дніпровськими порогами, величезними скелями, їх називали козаками-запорожцями. Але й там не давали спокою козакам вороги, і треба було захищатися. Тому на острові Хортиця козаки побудували фортецю із загострених стовбурів. Для цього вони висікали дерева, тому ця козацька фортеця отримала назву Запорізька Січ. Вона довкола була обнесена високою огорожею, біля якої був викопаний глибокий рів і насипано високі земляні вали.
Це все було зроблено для того, щоб ворог не міг увірватися до табору козаків, а козаки мали змогу успішно відбивати нападників. Посередині Запорізької Січі був майдан, головне місце на острові. На ньому стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці. Козаки були віруючими людьми. Вони вірили, що у битвах їх охороняла і покривала своїм покровом Пресвята Богородиця. Тому Покрова Пресвятої Богородиці була одним з найголовніших свят запорізьких козаків. І це третє свято, яке відзначають в Україні й сьогодні. Навколо майдану розміщувались довгі хати, курені, де жили козаки. У куренях стояли столи, за якими їли козаки. Там було вогнище, на якому готували їжу. Улюбленою стравою козаків був куліш з салом. Ще готували юшку з риби, вареники, борщ. Козак, який готував їжу, називався кашовар. За порядком і дисципліною у козацькому війську стежили командири. Козаки своїх командирів, гетьмана та отамана, вважали за батька. А чи знаєте ви, як обирали гетьманів? Ні? Тоді послухайте. Козацька старшина називала імена найславетніших козаків. Запорожці підкидали догори шапки. Саме так на Січі голосували. На чиє ім'я підкинули найбільше шапок, той і ставав гетьманом. Гетьман – найголовніший військовий керівник козацького війська. Найважливішою ознакою його влади була булава. Це палиця з дерева із позолоченою кулею на кінці, оздобленою коштовним камінням. На Січі козаки займалися військовою підготовкою, рибальством, мисливством, торгівлею. Вони були сильними, сміливими і мужніми людьми. Їхньою зброєю були пістолі, шабля, лук, мушкет, щит. Козацький човен називали чайка. Це був дуже легкий та маневрений човен. А що ж за одяг носили запорізькі козаки? Давайте пригадаємо. Це сорочка, широкі шаровари та пояс, чоботи та керея. Керея – це довгий плащ. Взимку одягали кожухи та шапки. За поясом носили пістолі, а через плече торбинку з харчами і кулями.
А знаєте, які у козаків були зачіски? Так, вони голили всю голову і залишали одну чуприну – оселедець. Якою б не була погода, козаки прокидалися до схід сонця за загальним сигналом і йшли до річки купатися. Після сніданку відвідували церкву, займалися різними господарськими справами, пасли худобу, робили посуд, ловили рибу, кували зброю. Потім вправлялись у стрільбі, їзді на конях, училися володіти шаблею, зводити укріплення та воювати на воді. Опівдні за сигналом гармати козаки йшли обідати. Після обіду співали козацькі пісні, слухали кобзарів. Козаки, які мали військові завдання, готувалися до варти. Увечері молилися в церкві та вечеряли. Серед музичних інструментів у козаків були кобза і тулумбас. Тулумбас – це військовий барабан, який виготовляли з металу чи дерева. Ще була сурма, яка закликала козаків до бою. Існує багато прислів'їв і приказок про козаків. Спробуємо їх запам'ятати. Козацькому роду нема переводу. То не козак, що боїться собак. Козак мовчить, а все знає. Ми з такого роду, що любимо свободу. Ось такі були наші славні предки, козаки. З давніх часів і до нас передалися традиції запорізьких козаків. Жити чесно, не зазіхати на чуже, любити свою країну, мову, з повагою ставитися до інших народів. А зараз перевіримо, що ви вже вмієте робити з того, що вчили козаків. Якщо вмієте, плесніть в долоні. Якщо ні, тупніть ногами. Варити куліш, прибирати посуд, читати, їздити верхи, пірнати у воду, гарно їсти, стріляти з лука, тримати одяг в чистоті, ловити рибу, співати.
Молодці! Отже, наша подорож у минуле закінчується. Давайте згадаємо, хто такі козаки? Так, це сміливі, мужні, вільні люди, наші предки. Що таке Січ? Так, це головна фортеця козаків. Де її будували? Так, за порогами Дніпра на острові Хортиця. Чим на Січі займались козаки? Так, полювали, ловили рибу, робили посуд, займалися військовою підготовкою. Чим харчувалися козаки? Так, їли борщ, вареники, куліш, сало. А що таке оселедець? Так, це зачіска козаків. А який одяг носили козаки? Так, шаровари, сорочку, шапку, чоботи. Діти, які ж ви розумні! Ви правильно відповіли на всі запитання. Малята, ви теж нащадки славних запорожців. Хай кожен з вас своїми вчинками і добрими справами доводить, що козацькому роду нема переводу.